Щодня ми з оператором, як мисливці за інфоприводами, гуляємо інформаційними порталами або ж тим самим нашим файним містом, аби знайти новину, про яку слід розказати вам, нашим дорогим і найкращим глядачам. Про що мій матеріал сьогодні? Про вас.
З нагоди ювілею провінційних вістей у нас виникла ідея запитати дещо у тернополян. А якщо б ви на день стали головним редактором програми? М? Про що були матеріали у випуску?
Знаємо, як ви дуже не любите наші опитування. Ну, можливо, не всі, але частково не дуже ви любите відповідати на наші запитання на камеру, але я думаю, сьогодні у вас вийде, адже шанс бути редактором навіть в мріях і уяві – це теж шанс, тому я у вас вірю. Дивіться, у нас сьогодні провінційним місцем на T V чотири тридцять років, і ми даємо нагоду нашим глядачам пофантазувати. Якби ви стали на день редактором новин, про що б ви писали?
Про що? Ну, я думаю про те, як тут можна добре погуляти, про те, яка сьогодні гарна погода.
Угу.
Е, і напевне, що поки не знаю, як у вас, у нас вимикали світло, то краще гуляти на вулиці. Тому дуже таке чудове місто.
А звідки ви?
Ми з Києва.
Я б знімала на тему політичні, звичайно, так як е, живемо в час війни, тому е, я вважаю, що потрібно е, хвалити нашого президента в першу чергу, щоб він е, так само пропагував місто Тернопіль, неймовірне, гарне, ми тут вже вдруге, тому потрібно розвивати цю тему.
Хвилиночку просто. Сьогодні день народження провінційних вістей, тридцять років. Ви нас дивитеся? Не дивитеся. А я думаю, що дивиться жіночка, просто соромиться. Буває.
Вистачає, ну, все нормально.
Все нормально. Дякую. Так, мені подобається наше опитування. Привіт! тридцятиріччя провінційних вістей сьогодні на T V чотири, і ми робимо опитування, запитуємо людей, якби ви на день стали редактором новин, про що б ви писали?
Мені б хотілося більше таких сюжетів про якісь більш культурно-масові заходи, які проводяться в філармонії, в театрі, в ляльковому театрі.
Люди, які посоромились говорити на камеру, сказали мені на вушко, що писали б про наших військових, про волонтерів, і я не можу не погодитись із ними. Тернополянин Микола – психолог на пенсії. Чоловік каже, що свій випуск присвятив би матеріалам, які б заспокоювали глядачів. Щось про психологічні практики, ну, ви зрозуміли.
Розумієте, треба, щоб люди один до другого були більш уважні.
Ми завжди прагнемо почути своїх глядачів, на якому континенті вони б не перебували, бо провінційні вісті – це завжди для людей.